Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали на поле. Це вже не перше поле. На одне приїхали, там нічого не зроблено, на інше дуже погано все. Ну і ось так виїхали. Ось. Я тут ще ніколи не був. Такі ось тут красоти. Там ліс. Тут все дисковка. І зайшов вон так від тих дерев. Йду сюди, петляю, кручусь. І ось був перший нормальний сигнал, там було пару гільзочок. І перший нормальний сигнал, і вже загубив, десь бачив. Ага, ось, друзі, яка шайба. Ще я не дивився навіть, не знаю, є візерунок, нема. Зараз глянемо разом. Так, друзі, візерунок є, здається. Є якийсь хрест. Ну, потрібно чистити. Не знаю, чи тут ґрунти в цих краях досить такі важкі, не знаю. Вдасться щось вичистити чи ні, побачимо. Так, друзі, продовжую ходити по цьому полі. Бачите, була гречка передискована. Ось така. У мене був гарнюсінький сигнальчик. І є ось такий кругляшик. О, копієчка. 1905. Стан такий собі. Ну, почиститься, думаю, ще непогана монета. А тут на цей край пісочок, то тут монетки мають бути в гарному стані. Щойно був черговий сигнал на самій поверхні. І ось. Ось такий срібний хрестик. Але бачите, ушко відломане, скоріше всього, робили ремонт. Так. Ось такий. Ну, тим не менше, срібло беремо. І ходимо, шукаємо далі, поки є час. Так, друзі, в мене чергова знахідка. Візуальна. Це, друзі, бачите, ось така бусина.
Така, не знаю, чия вона конкретно. Тут є трошки ліпничка на цій косі. І ось така бусинка попала. Ну, це щось якась дрібна кераміка, тут є ліпник. І досить його таки багато. Ось так. Так що приємно, знахідка. Шукаємо очима. Що ж, друзі, жара стоїть неймовірна. Але ми ходимо. І ось така невеличка ямка. І щось вилетіло. Ага, це був гудзик. Ну, він злизаний, лисий. Ну таке, тільки того, що знахідка. Беремо. Сонце палить, гедзі кусають. У мене ось знахідка. Така візуальна. Це знову гудзик. Черговий. В народі просто орляночка. Ось такий. Ну, тим не менш, знахідочка. Забираємо. Змінили ми поле. Ось така локація. Все ходимо по берегах річки Остер. І ось так відійшов буквально від дороги і був сигнальчик. Такий ось кругляш. Ще не дивився, не знаю, що воно, ну. Ух. Що це? Ага, я думав, це 2 копійки Катерининих, а це, схоже, п'ятак. Ой-ой-ой-ой-ой. Йому вже дісталося. Ілі ні, це 2 копійки. 2 копійки. Що за монета, навіть не знаю. А, Олександровські 2 копійки, схоже. Ой, 60 якогось году. Погано видно. Ось така монетка. Зараз спробую помити. Монетку трошки помив. Не знаю, видно вам чи ні. Ще й сонце так валить. Це 2 копійки 802 рік.
Кольцевик. Я їх ще не знаходив. Стан, звичайно, тут буде не дуже. Але сама монетка, друзі, це зачот. Я думаю, це лайк. В таку жару і таку монетку. Ну, друзі, що я не очікував. Ну, але стан буде тут дуже в неї поганий, на жаль. Тут мідь в цих краях майже вбита. Але, погнали далі. Це ось знахідки товариша. Он нащолкав пуговичка артилерія, 14 номер, динарик і чи то бронзовий ножик, чи то наконечник. У нас вже дощик пускається, то будемо втікати. Ну, якось так, в принципі, непогано. Так, ну що ж, друзі, настав час підводити підсумки. Такий скромний результат, ну, але тим не менше. Ось 2 копійки. 802, на жаль, стан монети так собі. В народі, як то кажуть, кольцевик. Монетка сама по собі не часта, ну, але сьогодні нам з нею не пощастило. Це перший мій кольцевичок більш ніж за 10 років пошуку, але йому не пощастило. Ну, і мені теж з ним. Далі, далі, далі. З такого, що цікавенького, це у мене перстеньочок. Перстеньочок досить таки цікавий, козацької доби. Трошки я його почистив, не знаю, видно вам чи ні. Здається, там зображення по типу дерево життя. Ну, можу помилятися. Ось таке там зображення. Ще треба дочистити, довести до ладу і буде гарненький перстеньок. Далі, далі. Копієчка Миколи II. Ну, нічого особливого, але тим не менше приємно. Далі, із того, що ви бачили, це ось така бусинка. Бусинка, здається, зі скла, а може з якогось камушка, не знаю. Точно не знаю, знайшов її очима. Думаю, це бусинка ЧК, бо там попадалися речі ЧК. До речі, товариш знайшов динарика, якого ви бачили у відео. І ось така приблуда. Не знаю, спочатку зрадів, думав, що це срібло. Ну, але по факту це посріблення. Потім, із того, що ви не бачили, це ось таке збруйне кільце.
Може, хтось скаже, що не зовсім то кільце, ну дійсно, воно вже сліди вироботки. Видно, воно добре працювало. Десь використовувалось. Хрестичок такий. На жаль, без вушка знову. Ну, тим не менше, це срібло. Із такого ще, ага, ну і три гудзики. Три гудзики, один орляночка, два лисих. Ну, такий собі результат. Скромний, але тим не менш приємний. Так що, друзі, дякую за перегляд, дякую за ваші коменти. Підписуйтесь на канал. І я думаю, що знахідки у нас будуть ще й кращі. Ми будемо ходити, будемо шукати, будемо показувати. До нових виходів!